Ви знаєте, чому більшість з нас не вміє і не може відпочивати? І звідки ця колосальна пандемія вигорань та перевтоми? І це не той глобальний відпочинок, кудись поїхати, подорожувати. Це про те, що протягом дня потрібно знаходити час для простого відпочинку. От як протягом дня є потреба декілька разів поїсти, так само є потреба у відпочинку. І для багатьох це велика проблема, адже є такий нюанс. Ще в дитинстві їм забороняли відпочивати, адже, як казали, зробиш всі уроки, поприбираєш, доробиш все, що потрібно. І тоді, і аж тільки після цього можна розслабитись та відпочити. І у дитини формується переконання, що поки я не закінчу всі справи, відпочивати мені заборонено, а також жити та радіти. А у дорослому житті домашки уже немає, а от справ та обов'язків набагато більше. І так як справ безкінечно, то дати собі час на відпочинок людина уже не може. Це ж звідси фраза наших батьків: відпочину на пенсії. А сучасна молодь говорить: от самореалізуюсь, і тоді можна відпочивати. А проблема у тому, що нервова система виснажена і вже працює на останніх силах. І звідки ми маємо перевтому та вигорання, і пропадає смак до життя, коли взагалі нічого не хочеться. Адже ваше тіло вам каже: все, я більше не можу. А вихід простий: хоча б п'ять хвилин протягом кожної години давати собі відпочивати і щодня виробляти нову для вас звичку відпочивати, переключатись, а інакше вигорання, перевтома та депресія. Воно вам потрібно?